Кілька днів тому житомирян приголомшили новиною. З 1 листопада доведеться платити за переробку сміття щонайменше 10 гривень. Про це розповіли працівники комунального підприємства КАТП 0628. Однак міський голова спростував цю інформацію.
На сьогодні в нас вже є фактично працюючий сміттєпереробний завод. Згідно меморандуму, коли ми залучали ці інвестиції, на сесії було проголосовано вартість переробки куба сміття. І на цей час вона складала 70 гривень. На сьогодні ми не можемо вводити поки що цей тариф на переробку сміття.
На це, за словами Сергія Сухомлина, впливає кілька фактів. Перш за все те, що сміттєпереробний завод працює поки не на повну силу.
Якби він приймав 100%, тоді було б простіше. Ми подивилися, скільки заїхало на завод через ваги, подивилися, і скільки повернулося на полігон. За різницю ми могли б сплатити. На сьогодні завод ще не вийшов на потужність там 100%, він там 50%, він нарощує постійно, але він не вийшов. І тоді, як нам зрозуміти кількість переробленого сміття, достатньо складно.
Окрім цього, до заводу завозять сміття не лише з Житомира, а й інших громад. А за них житомиряни платити не повинні. Тим більше, що досі точно не вирішено, хто саме має за це сплачувати – містяни або ж міський бюджет.
Під час війни тут не хотілося б підвищувати просто тарифи. В середньому це приблизно 10 гривень на платіжку. Скоріш за все, ми будемо ще радитися з депутатами там, на перший рік, чи це буде сплачувати міський бюджет як компенсацію. Це перший момент. Тому ми поки не плануємо за цього підняття платіжок.
Тож, поки механізм роботи сміттєпереробного заводу до кінця не пророблений, платіжки змінюватися не будуть. Однак у майбутньому цих змін не уникнути.
Будуть вноситися зміни до бюджетного кодексу по закону про захоронення, і держава планує ввести додатковий податок з громад, і там ставка від 5 до 100 євро за тонну, тобто вона буде зростаюча, я не знаю, з якої вони почнуть, може з 20 євро за тонну. Все сміття, яке громада буде вивозити на полігон, буде обкладатися таким податком, достатньо великим, і він буде прогресувати для того, щоб стимулювати громади будівництво сміттєпереробних заводів. Ми вже цей перший крок зробили, нам вже буде простіше і набагато дешевше. Ми не будемо сплачувати кошти в державний бюджет, ми будемо менше коштів сплачувати за переробку сміття.
Та точні терміни, коли очікувати підвищення, невідомо. Однак ні з 1 листопада, ні навіть з 1 грудня цього точно не буде. Катерина Волкова, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.